Український кінематограф є недооцінений, особливо світ українських фільмів. Роботи наших режисерів сповнені історіями про щире справжнє кохання, оповідають красиві місцини нашої країни. На тебе чекає багато цікавого. Фільм «Чорний ворон». Історія розповідає про одну з найдраматичніших і найбільш замовчуваних сторінок української історії – запеклу боротьбу українських повстанців проти окупаційної комуністичної влади в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, вже після окупації У Ен Ер в Холодному Ярі. Україна, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Це період, коли шансів на збереження власної держави вже не залишилось. Колишній офіцер У Ен Ер Іван разом зі своєю вагітною дружиною Тіною приїздить до свого батька. Він помічає, що місцевість поповнюють новоприбулі полки Ге Пе У. Ця операція була проведена для зачистки усіх повстанців, які ще продовжували боротьбу проти радянської влади. Іван, на прізвисько Чорний Ворон, не збирається терпіти знущання над власною сім'єю та рідним краєм і виходить на шлях протистояння загарбникам. Сатирична комедія «Наші котики». Це українська патріотична комедія режисера Володимира Тихого, стала рекордною в українському кінопрокаті. Події у фільмі розгортаються у дві тисячі чотирнадцятому році на початку війни. Це трагікомічна історія пригод бійців АТО, що трапляється з ними під час бойового чергування на найглухішій з усіх можливих позицій фронту. За основу взяли реальні розповіді бійців добробатів та Збройних сил України. Головними героями фільму є інженер, актор, футбольний тренер та продавець квітів, які йдуть добровольцями на війну. До них на позиції приєднується журналістка, яка виконує секретне завдання. Жоден з них не має бойового досвіду, не вміє орієнтуватись на місцевості та нічого не знає про наміри командування. Їм дали те, що було, а тоді було небагато порівняно з озброєними до зубів сусідами. Нехай війна далеко не веселе заняття, але тоді було над чим посміятися. Наприклад, над тим, як волонтери, які вперше взявши зброю в руки, стали причиною грандіозного фіаско масштабної операції ворога. Снайпер. Виявляється, український фільм про війну може сприйматись по-іншому, якщо його дивиться український кінокритик, сам перебуваючи на війні. Тільки той, хто побував у шкурі призваного або мобілізованого, може відчути військове кіно по-справжньому. Автори створили кіно не про супергероїв із надлюдськими здібностями, а про зрозумілих людей, що в певні моменти виказують свою внутрішню силу. Головний герой Микола, маючи три вищі освіти, веде спрощений, навіть дещо інфантильний спосіб життя в хитромудрому екобудинку, збудованому на пагорбі за допомогою трави, дерева й уламків цивілізації. Його вагітна дружина така ж, як і він, відлюдькувата, любить малювати птахів. Коли дві тисячі чотирнадцятого року дружину вбивають проросійські бойовики, Микола кардинально змінює роль пацифіста й учителя На практичного користувача законами простору й часу. Герой у військо потрапляє тільки через бажання помсти і прагнення справедливості.